А як сказати, що я випадково щось зробила?
Є два варіанти. Перший, ти кажеш слово happen. Happen – це щось траплятися. Наприклад, I happened to see him at the street market. Я випадково його зустріла на базарі. Або ти можеш сказати I saw him at the street market, і потім ти кажеш випадково. Випадково це ще можна by accident. Так, by accident. Тобто варіант 1. I happened to do something. Я щось випадково зробила. Або ти кажеш, що ти зробила, і в кінці кажеш by accident, випадково. Давай спробуємо. Так вийшло, що він там був.
He happened to be there або he to be there by accident.
He to be. He.
А я не знаю.
А він був.
А, he was.
Yeah, he was there by accident. Угу.